Тече вода каламутна, чогось моя мила смутна, я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита. Я не смутна, лем сердита, через тебе зночі бита. Била мене мати зночі, за Іванкові карі очі, ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Іванку, Іванку, з того боку ярку, з того боку ярку. Пішла бим за тебе, пішла бим за тебе, взяла вода кладку. Пішла бим за тебе, пішла бим за тебе, взяла вода кладку. Кладочка тоненька, вода студененька, а я молоденька. Могла б ся вломити, могла б ся вломити, жаль мися втопити. Могла б ся вломити, могла б ся вломити, жаль мися втопити.